І я попрошу Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, який перебуватиме з вами повік, Духа істини. Ви, народжений згори віруючи, маєте утішителя, вам був даний Дух Святий. В цей час заворушень, неспокою та стресів ви можете стояти у вірі, знаючи, що Бог має для вас слово, і Бог має слово для вашої країни. Одне слово від Бога може стати нагадуванням про те, що ви на боці перемоги в усьому, що відбувається навколо вас, поставити на якір вашу душу і стати світлом у темряві. Ви можете мати надію, знаючи, що всемогутній Бог у кровному завіті з вами і вашою родиною. Коли ми зустрічаємось у цьому світі з безвихідними ситуаціями, ми маємо згідно завіту право на допомогу в Ісусі. Займіть свою позицію на боці перемоги і занурте себе в Слово Боже. Дізнайтесь, як Бог може змінити навіть найгіршу ситуацію.
Вітаю вас, я пастор Джордж Пірсонс. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Живіть свій дух Словом Божим. Вкладайте його у свої очі та вуха, поки воно не зафіксується у вашому серці і не почне з вірою виходити з ваших уст. Саме це ми і будемо сьогодні робити, приєднавшись до брата Коупленда на цій конференції. Тому візьміть свої Біблії і дізнайтесь, що коли ви робите все так, як це робить Бог, то воно приносить його результати.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні. Слава Богу! Дякуємо Тобі, Господи. Хвала Тобі, Господи Ісусе. Дякую.
Hallelujah.
Алілуя.
Faith which works by love.
Віра, яка діє любов'ю.
There's so much I'd like to talk to you
Я дуже хочу поговорити з вами про це, але я маю конкретне завдання.
but I have a specific assignment.
Тому зараз відкрийте разом зі мною
Now, go with me to Mark chapter 5.
5 розділ Євангелія від Марка.
When he was come out of the ship, immediately there met him out of the tombs a man with an unclean spirit.
І коли він вийшов з човна, то одразу зустрів його чоловік з могильних печер, який був одержимий нечистим духом.
One devil had possessed him.
Тобто ним володів один демон.
One.
Один. Це зрозуміло, чи не так?
Now that fits right there, right? A ruler of the darkness of this world.
Правитель темряви віку цього.
One.
Один.
Who had his dwelling among the tombs, no man could bind him, no, not with chains, because that he had been often bound with shackles and chains, and the chains had been plucked asunder by him, and the shackles broken in pieces, neither could any man tame him.
Він мешкав в гробах, і ніхто не міг зв'язати його навіть ланцюгами, бо часто він був зв'язаний кайданами та ланцюгами, але він розривав ланцюги і кайдани трощив. І ніхто не міг вгамувати його. Послухайте, цей чоловік не їв і не спав.
Now this man doesn't eat, doesn't sleep.
Тому він не міг бути фізично сильною людиною. Він був виснажений.
There's no way he's got that he's strong physically.
Фізично він був виснажений.
Samson was not a great big powerful man.
Самсон не був кремезним та сильним,
That people couldn't understand how he was so powerful.
бо люди не могли зрозуміти, звідки в ньому стільки сили.
Well, this is Samson in reverse.
А цей чоловік – це Самсон навпаки.
That demon,
Цього чоловіка зв'язували ланцюгами, однак сила цього демона діяла через нього, і він просто розривав ці ланцюги.
they'd put chains on him, that demon, and that demon power flow through him, tear chains, just rip them off.
Розривав їх на шматки.
Because he'd been often bound, neither could any man tame him.
Бо часто він був скутий кайданами та ланцюгами, але він розривав ланцюги і кайдани трощив.
And always, night and day, he was in the mountains and in the tombs crying, cutting himself with stones.
І ніхто не міг вгамувати його. Завжди вночі та вдень, в горах та в гробах, кричав він і бився об каміння, або різав себе камінням.
If there's any cutters watching or listening to me right now, you listen up.
Якщо зараз мене дивляться чи слухають ті, хто ріжуть себе, то послухайте мене.
You listen up. This is your day of deliverance.
Сьогодні ваш день визволення.
This is your day of deliverance.
Це ваш день визволення.
When he saw Jesus afar off, he ran and worshiped him and cried with a loud voice and said,
Побачивши Ісуса здалеку, він прибіг і поклонився йому, і закричав сильним голосом, кажучи: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Заклинаю тебе Богом, не муч мене». Бо Ісус сказав йому: «Вийди, дух нечистий, з цього чоловіка».
for he had said unto him, And when Jesus said that,
І коли Ісус сказав це,
that devil retaliated.
той демон зреагував.
And he asked him, what is your name?
Ісус запитав його: «Яке ім'я твоє?»
And he answered and said, my name is for we are many.
А той відповів: «Легіон ім'я моє, бо нас багато».
Don't
Не висилай нас з тієї країни.
this country. A legion is 3,000 to 6,000.
Легіон – це від 3 до 6 тисяч воїнів. І це дає нам уявлення про місткість людини.
This gives you an idea of the capacity of human being. Now, this one devil possessed him.
Отже, ним володів один демон.
These 3,000 to 6,000 devils
А решта від 3 до 6 тисяч демонів
were controlling this whole area of the Gadarenes,
підпорядковувалися тому демону, і вони контролювали всю територію Гадари. Для будь-кого було небезпечно навіть наближатися до неї, бо він міг вбити вас.
making it dangerous for anybody. He come close because he loved to kill.
Він міг вбити.
Now there was there nigh unto the mountains a great herd of swine feeding.
Паслося ж на узгір'ї велике стадо свиней. І всі, хто був там, чули цю розмову між Ісусом
Now, everybody there heard that conversation between Jesus and the spirit in this man.
і тим нечистим духом, який був тому чоловікові. Вони чули це.
They heard that.
Однак лише Ісус
Now, only Jesus heard this in the spirit.
чув і бачив, що відбувалося в дусі.
So they're just standing there big-eyed.
І тому вони стояли там з великим здивуванням.
They don't have any idea what on earth is happening.
Вони і гадки не мали, що відбувається.
And they're already afraid of this man.
Вони вже боялися цього чоловіка.
He never sleeps.
Вони були налякані.
He cries and screams all night long.
Він ніколи не спав. Він голосно кричав протягом ночі.
They know and they think he's something supernatural.
Вони вважали, що він щось надприродне. В них не було жодного розуміння цього.
They had no understanding of this. And another thing that frightened them, that herd of hogs, those that were keeping
І ще одна річ, яка налякала їх. Те стадо свиней і ті, хто їх випасав.
those pigs
Адже ті свині були їжею для римських воїнів.
were food for the Roman army. And somebody's going to have to report that their pigs all drowned.
І комусь доведеться повідомити їм, що всі їхні свині втопились.
And it ain't going to be me.
І це буду не я, я йду звідси.
I'm getting out of here.
Я не розповідатиму про це.
I'm not going to tell this. Ain't nobody going to believe it anyway.
Все одно ніхто в це не повірить.
Just all them hogs just decided to go jump the lake.
Всі ті свині просто вирішили стрибнути в море.
He besought him much that he would not send them away out of the country.
І просили його, щоб не висилав їх з країни тієї.
Now, the devil, there are parts of the country that the devil assigns demons.
Є території країни, до яких диявол поставив своїх демонів.
Oh,
В будь-якому разі я не маю зараз час заглиблюватися в це.
anyway,
Саме тому в Сполучених Штатах, в доволі молодій країні,
that's the reason in this country, being relatively young,
і беручи до уваги фундамент цієї країни, у нас небагато одержимих демонами людей.
and the foundation of this nation, we have,
Я хочу нагадати вам, що у 8 розділі Євангелія від Матвія говориться, що Ісус
in relatively speaking, very few demon-possessed people. Now, I'll call you to remembrance in the book of Matthew, the 8th chapter, where Jesus fulfilled that which was spoken by Isaiah the prophet, saying, he took our infirmities and bare our sickness.
виконав сказане пророком Ісаїєю, який сказав: «Він взяв на себе наші недуги і поніс наші хвороби».
But now, when Jesus left synagogue that night and came to Peter's house for supper, saw Peter's wife's mother.
І того вечора Ісус вийшов із синагоги і прийшов в дім Петра на вечерю. Побачивши тещу Петра, і я також хочу знати і її ім'я, у неї була гарячка.
I want to find out her name too. Laid sick of a fever.
І Лука написав, що Ісус заборонив тій гарячці і торкнувся руки тієї жінки.
Now, Luke said he rebuked her and touched her hand. Matthew said he touched her hand, and the fever left her immediately.
Матвій написав, що Ісус торкнувся її руки, і гарячка одразу залишила її.
They brought many possessed with devils, cast out the spirits with his word, and healed all that were sick,
До нього привели багато біснуватих. Він вигнав духів своїм словом і зцілив всіх хворих, виконавши сказане Ісаєю.
fulfilling what Isaiah. See, there were many possessed with devils right there
Бачите, там було багато біснуватих. Прямо там, біля будинку Петра.
by Peter's house. Many.
Багато, багато, це не один і не два.
Many, many's not one or two. A lot.
Багато.
And everywhere he went, there was one of them screaming out at him.
І всюди, куди йшов Ісус, один з них завжди кричав до нього.
Well, of course there's going to be a lot of devils stationed there.
Звісно, там було багато демонів. Адже це Єрусалим.
This is Jerusalem.
Це ж Капернаум.
This is Capernaum. This is the heartland of the spiritual life of this planet.
Це серце духовного життя цієї планети. Там були всі демони, яких диявол міг туди зігнати.
All of the demons that the devil could get in there.
І все це, щоб зупинити юдеїв. Щоб зупинити Ісуса.
Anything to stop the Jew, anything to stop Jesus, anything it takes.
Він робив все, що для цього було потрібно.
He didn't have it then and he doesn't have it now.
Але диявол не зміг це тоді і не зможе це зараз.
Because Jesus broke
Бо Ісус переміг його. Він переміг. Він переміг його прямо в пеклі.
him hell itself.
І Писання говорить, що Ісус прийшов в тілі, коли Він народився в Вифлеємі.
Scripture said he was manifested in the flesh when he was born in Jerusalem, made alive in the spirit.
Він ожив в дусі, це коли Він народився згори в пеклі, воскреснувши з мертвих.
Born again in hell.
Це щось захоплююче. І Він вийшов звідти з ключами від пекла. Слава Богу! Слава!
So now,
Отже, і просили його всі демони, кажучи: «Пошли нас до свиней, щоб нам увійти в них».
all the devils besought him, saying, send us into the swine that we may enter into them.
Ісус дозволив їм. І нечисті духи, вийшовши, увійшли в свиней,
Forthwith Jesus gave them leave, and the unclean spirits went out and entered the swine.
і стадо кинулося з кручі в море.
And the herd ran violently down a steep place into the sea.
А було їх майже 2000, і потопилося в морі.
There were about 2,000, and they were choked, for they drowned in the sea.
Нечисті духи і сам дьявол. Нечисті духи
Unclean spirits, the devil himself,
і сам дьявол не можуть проявити себе повною мірою без людського тіла, без людського голосу і людського розуму.
cannot adequately express themselves without a human body, a human voice, and a human mind. The Holy Spirit of God cannot
Святий Дух Божий теж потребує людське тіло і людський розум, щоб проявляти себе.
express himself without a human body and a human mind.
Він потребує людський розум і людське тіло. Якось я молився,
I was in prayer one day and And I didn't have, somebody asked me, said, what's your background?
Знаєте, хтось одного разу запитав мене, яке ваше минуле?
I said, sin, brother.
Я відповів, гріх, брате.
I didn't know anything.
Бо я нічого не знав.
I got born again, and I didn't know anything as a scriptural illiterate.
Я народився згори і нічого не знав. Я був невігласом, я абсолютно не знав Писання.
Gloria was raised in a church famous for believing nothing.
А Глорія виросла в церкві, яка була відома тим, що вони ні у що не вірили.
And so she didn't, they never mentioned the new birth. And she didn't go to church much anyway.
Там ніхто не навчав про народження згори, і Глорія майже туди не ходила.
She didn't want to. She said, <laughs> I've heard her preach this.
Вона не хотіла.
She told this many.
Можливо, ви чули, як вона розповідала про це в своїх проповідях.
She said, I had a little friend that she just went to church every Sunday.
Вона сказала, в мене була подруга, яка щонеділі ходила до церкви.
And she said, she was a good girl.
Вона була хорошою дівчинкою, і я подумала, я теж хочу бути хорошою дівчинкою, тому я теж ходитиму до церкви.
She said, I want to be a good girl. I want to go to church every Sunday. But she said, I'd go over there. And she said, it was so dry.
Але коли я приходила туди, там було так сухо, так нудно, і я не хотіла повертатись туди.
And I don't.
Господь просто захистив її від цього.
Well, the Lord just protected her. <laughs> So,
Отже,
this rank and file of unclean spirits didn't want to just go to the dry place, seek rest, and find none.
ті нечисті духи не хотіли просто ходити безлюдними місцями, шукаючи спокою і не знаходячи його. Вони потребували тіло.
They needed a body.
Їх влаштувало навіть тіло свині.
They'd accept the body of a hog. But then the hogs just went wild after the devils got in them, and they just went screaming.
Але ті свині просто здичавіли, коли демони увійшли в них, і вони з галасом кинулись зі скелі в море.
I can't imagine what 2,000 of them with 2,000 demon-possessed hogs would sound like.
І мені навіть важко уявити, який галас могли вчинити 2000 одержимих демонами свиней.
Dear, no telling.
О, дорогий Господь! Тому не дивно, що це так всіх налякало.
No wonder it just scared the daylights out of everybody out there.
2000 свиней, які вищать і біжать, і всі вони втопилися.
2,000 screaming hogs running in this, and they all choked.
Люди не знали, що робити з тим, що вони того дня побачили.
Man, they saw things that day. They didn't know what to do.
Тому вони просто хотіли, щоб Ісус пішов звідти.
They just wanted him out of there. Get this man off this place. Get him off.
Просто заберіть звідси того чоловіка.
Get him out of here. We don't want any more to do with him.
Заберіть його звідси. Ми більше не хочемо мати з ним нічого спільного.
We don't know what he's all about.
А їхні пастухи побігли і розповіли про це в місті та по селах.
They that fed the swine fled and told it in the city and in the country.
І повиходили мешканці подивитися, що трапилось.
They went out to see what was done. They came to Jesus and see him that was possessed with the devil and had the legion sitting and clothed and in his right mind, and they were afraid.
Приходять до Ісуса і бачать, що біснуватий, в якому був легіон, сидить одягнений і при своєму розумі, і налякалися.
And they that saw it told them how it befell to him that was possessed with the devil, and also concerning the swine.
А ті, що бачили, розповіли їм, що сталося з біснуватим, і про свиней. І почали просити Ісуса, щоб відійшов від меж їхніх.
And they began to pray him to get out of their coast.
«Іди звідси, іди, будь ласка, йди звідси».
Go on, get out of here. Leave. And when he was come into the ship, he that had been possessed with the devil prayed him that he might be with him.
І коли він увійшов в човен, то колишній біснуватий просив його, щоб бути з ним. Та Ісус не дозволив йому, а сказав: «Іди додому до своїх і розкажи їм, що Господь вчинив тобі, і як Він змилувався над тобою.
Howbeit Jesus suffered him not, but saith unto him, go home to your friends. Tell them how great things the Lord hath done for thee, and has had compassion on thee.
Іди додому і проповідуй».
You go home and preach.
І він пішов і почав проповідувати в десятимісті про те, що вчинив з ним Ісус.
He departed and began to publish in Decapolis how great things Jesus had done for him.
І пішов і почав проповідувати в десятимісті, тобто на території 10 міст.
He began to publish in Decapolis, the 10-city area,
Він проповідував, що вчинив йому Ісус, і всі дивувались.
the great things that Jesus done for him, and all men did marvel. And when Jesus was passed over again unto the other side, much people gathered unto him, and so forth.
Коли Ісус знову переплив човном на другий берег, то зібралося до нього багато людей, і так далі.
Now, what
Отже, що виганяє страх? Що виганяє страх?
casts out fear?
Любов. Співчуття.
Compassion. He called this man,
Ісус вислав того чоловіка проповідувати, чи не так?
did he not? Now, if we think the woman with the issue of blood was emaciated, what do you think?
Якщо ми знаємо, що жінка, яка страждала на кровотечу, була виснажена, то яким ви уявляєте собі цього чоловіка? Мабуть, він виглядав жахливо.
Looking guy. I mean, you talk about skin and bone, cutter,
Тобто він був надзвичайно худим, весь порізаний, виглядав жахливо, нагий.
nasty looking, naked. Well, you can't send him home naked.
І Ісус не міг відіслати його додому нагим.
They came to Jesus and see him that was possessed with the devil had the legion sitting and clothed and in his right mind, and they were afraid.
Приходять до Ісуса і бачать, що біснуватий, в якому був легіон, сидить одягнений при своєму розумі, і налякались.
Check.
Чеп? А звідки вони взяли одяг? Невже Ісус сказав: «Гей, Филипе, знімай одяг, віддай йому свій одяг»?
Did Jesus say, hey, boy, Philip, take your clothes off, put it.
Звісно, ні.
Oh, man, no.
Ні.
No. Faith had to have corresponding action beforehand.
Віра мала здійснити відповідні дії завчасно. Як ви вважаєте? Отже, Ісус, знаючи, що саме Він мав зробити, прославляючи Бога Отця, Він, мабуть, сказав: «Гаразд, ми перепливемо на другий берег».
So what do you do? So Jesus, knowing what he was going to do, representing God the Father, must have said, all right, we're just going across the lake.
І ви знаєте,
As you know, everybody knew there's a man over there.
всі знали, що там є той одержимий, нагий чоловік. І очевидно, що Ісус покликав цього чоловіка проповідувати.
In fact, if you read the scripture, there were two of them. But it's obvious he called this one to preach.
Тому, мабуть, він сказав: послухайте, він виглядає жахливо, він дуже худий,
So he must have said, now listen, nasty, skin and bones, and I'm going to send him home.
а я хочу відіслати його додому. Однак ми не можемо відіслати його додому в такому стані і в такому вигляді.
We can't send him home like that. He's got to go home looking good.
Він має повернутися додому доглянутий.
I'm calling him to preach. It's going to take a little while for him to get some meat on his bones.
Я покликав його проповідувати, і йому знадобиться якийсь час, щоб його тіло відновилось.
But since he's delivered now and he's anointed with my anointing,
Але оскільки він буде вільний і помазаний моїм помазанням, нам потрібно знайти для нього гарний одяг.
we're going to have to get him some good.
Тому ходімо і купимо йому одяг.
And so let's go shopping.
Купимо найкраще, що ми зможемо знайти.
Let's go buy we're going to buy the best.
Той чоловік піде звідси в костюмі, зшитому на замовлення.
This man is going to leave there custom suits.
І він повернеться додому і скаже: погляньте, що зробив для мене цей чоловік.
And he's going to go home and say, look what this man, I met this man.
Я зустрів того чоловіка. Я зустрів його. Я зустрів того чоловіка, і він...
I met a man.
І коли він врешті повернувся додому,
And when he finally got home, and Mrs.
то назустріч йому вибігла його дружина.
Legion ran,
О, де ти був?
oh,
Кохана,
where been?
я тобі все розповім.
Well, sweetheart, let me tell you.
Тобі доведеться мене відгодувати.
Now, you're going to have to fatten me up, but I got some nice clothes This man gave them to me, and he called me to preach, and he told me to preach compassion.
Але тепер у мене гарний одяг. Той чоловік дав мені його і покликав мене проповідувати. Він покликав мене. Він доручив мені проповідувати співчуття.
Oh, you should see
О, якби ти побачила його очі і почула його голос.
you should hear his voice. And I
Я міг
could hear
чути твій голос.
your voice. I could hear my friend's voice in his voice and his eyes.
Я міг чути голоси моїх друзів в його голосі і бачити в його очах.
And then he had clothes for me.
А ще він мав для мене одяг.
Sweetheart, I was naked.
Кохана, я був нагий. Я жахливо виглядав.
Look at this. And now I'm a preacher of compassion.
Але тепер подивись на це. Тепер я проповідник співчуття.
Now, check it out.
І самі переконайтесь, я не буду замість вас досліджувати Слово Боже, але перевірте це.
I'm not going to do all you study. Check it out. Jesus went right back to that same place, and the same people couldn't get enough of what he had to say.
Ісус повернувся туди, і ті самі люди хотіли слухати і слухати все, що Він їм казав.
And it was because of this man that he called and sent him out to preach.
І це завдяки тому чоловіку, якого він звільнив, покликав, одягнув і послав проповідувати.
Praise God.
Хвала Богу!
So,
Дякую тобі, Ісусе.
Thank you, Jesus.
І пішов і почав проповідувати в десятимісті, що вчинив йому Ісус, і всі дивувались.
He departed and published throughout Decapolis the things that Jesus had done for him, and all
Коли ж Ісус переплив в човні на інший берег, то зібралось до нього багато людей.
did. Jesus came again to the other side. Much people gathered, and I mean, he's coming home now to Capernaum.
Тобто він повертається додому. Він повертається до Капернауму.
Go through the New Testament, Matthew, Mark, Luke, and John.
Перегляньте в Євангелії від Матвія, Марка, Луки та Івана, і всюди, де ви зустрічаєте слово Капернаум, напишіть там слово «дім».
Everywhere you find the word Capernaum, it was not only did he get run out of Nazareth, but it was prophesied
Ісуса не просто вигнали з Назарету, адже пророкувалось про те, що Він залишить Назарет.
So he set up his headquarters, and you find scriptures like, and he was in the house.
Отже, в Капернаумі Ісус заснував офіс свого служіння, і ви зустрічаєте такі місця Писання, як «Він був в домі».
When the breakup of the roof, that was in his house.
І покрівлю розібрали саме в його домі. Коли археологи розкопали його, коли знайшли його фундамент, то подумали, що це був дім Петра, бо він був дуже великий.
And when it was excavated, when they found it, <laughs> they thought it was Peter's house because it was so big, but then they found out it belonged to Jesus, and it was not only his home, it was and you look right out back, and there was the Galilee.
Але згодом виявили, що він належав Ісусові. І це був не лише його дім, це був офіс його служіння. Якщо ви подивитеся на це місце, то там за домом було Галілейське море, тому в Ісуса був вигляд на море.
So he could sit out. He had a whole lakefront property. Then he could see the dock, he could see the fishermen, and he could see the people.
Нерухомість на березі моря. І він міг бачити пристані, він міг бачити рибалок, він міг бачити людей.
So he just walked down
Він просто зійшов на берег,
and just worked his way through the crowd
пройшов крізь натовп і попросив Петра його човен.
and asked Peter for his boat.
І не захоплюйтесь тією одною сіттю, яка розірвалась від риби.
Now, don't get all excited about read it carefully.
Читайте уважно.
Oh, a net was breaking It was a boat sinking boat.
О, це був улов, який рве сіть і топить човна. То був улов, який топив човна.
But Jesus told him cast his nets.
Але Ісус сказав йому закинути сіті. Однак Петро сказав: «Я закину сіть».
He said, I will cast a net. Willful disobedience.
Це був свідомий непослух, бо він не хотів знову вимивати сіті.
Because he didn't want to have to rewash these nets. And he said, you can't catch anything on this lake in the daytime.
І Петро сказав: «На цьому озері вдень нічого не спіймати.
It's too clear and the fish run from the net.
Вода занадто прозора, і риба втікає від невода».
So he got one old rotten net that he wouldn't have to rewash.
Тож він мав одну стару гнилу сіть, яку не потрібно було б вимивати знову, і вона розірвалась.
And it broke. The only account of ever breaking net was that one.
Це був єдиний випадок, коли сіть розірвалась. Коли вони ловили рибу вже після того, як Ісус воскрес з мертвих, їхня сіть так наповнилась рибою, що вони не могли її витягнути.
And at the last record, after Jesus was raised from the dead, they had their net was so full of fish they couldn't drag it, and it
Проте вона не порвалась. Порвалась лише одна сіть.
one net broke.
Одна сіть.
But from then on, even when Jesus told him to go down and catch a hook, no bait.
І навіть тоді, коли Ісус сказав йому піти і взяти гачок без будь-якої наживки, гаразд, я піду туди і візьму першу ж рибу.
Yeah, all right away. I'm going out and take up the first fish.
Це означало, Давай, не зупиняйся, просто продовжуй ловити.
That's it. Go ahead. Don't quit. Just keep catching.
І в тієї першої риби в роті будуть гроші.
That first fish is going to have money in his mouth, but don't get so money minded.
Але не зосереджуйся на грошах.
Just keep
Просто принеси з собою обід і вечерю, коли повернешся.
bring lunch and supper when you come. You getting anything out of it?
Чи ви що-небудь для себе сьогодні отримуєте?
Well,
Отже,
he went with him, and a certain woman which had an issue of blood 12 years, suffered many things of many physicians, had spent all that she had, was nothing better than 11 years.
Ісус пішов з ним. І одна жінка, яка страждала на кровотечу 12 років, ось вона, багато витерпіла від багатьох лікарів, витратила все, що мала, і не отримала жодної користі, а прийшла ще до гіршого стану, почувши про Ісуса, підійшла позаду серед людей і доторкнулася до його одягу, бо казала: якщо хоча б до одягу його торкнусь, то одужаю.
When she'd heard of Jesus, came in the press behind and touched his garment. For she said, if I may touch but his clothes, I shall be whole. And straightway the fountain of her blood was dried up, and then she felt in her body she was healed of that.
І одразу ж припинилася в неї кровотеча, і вона відчула в тілі, що зцілена від хвороби.
Jesus, immediately knowing in himself that power had gone out of him, turning about the press, said, who touched my clothes?
В ту ж мить Ісус відчув сам собі, що вийшла з нього сила, обернувся до людей і сказав: «Хто торкнувся до мого одягу?»
And his disciples said, thou seest the multitude touch thee.
Учні сказали йому: «Ти бачиш, що народ тисне тебе і кажеш, хто торкнувся до мене?»
He looked round about her, but the woman, fearing and trembling, knowing what was done in her, came and fell down before him, told him all the truth.
Але він дивився навколо, щоб побачити ту, що зробила це. Жінка зі страхом та тремтінням, знаючи, що з нею сталося, підійшла, впала перед ним і сказала йому всю правду.
And he said unto her, daughter, your faith has made you whole.
Він же сказав їй: «Донько, віра твоя спасла тебе, іди з миром і будь здоровою від хвороби твоєї».
Go in peace and be whole.
Це один день з життя Ісуса.
Бог хоче благословляти вас. Він хоче підняти вас з дна і поставити на вершині. І Він може благословити вас у будь-якому місті, у будь-якій країні, у будь-якому народі, де Він покликав вас бути.
He can give you his peace and his safety in the location of your assignment.
Він може дати вам свій мир і свою безпеку там, де Він доручив вам бути.
All it takes is for you to give him a way in by simply asking him into your heart to be your Lord and your Savior.
Щоб дати йому можливість це робити, вам слід запросити Ісуса до свого серця, щоб Він став вашим Господом і Спасителем.
If you've never done that before, pray with me right now.
Якщо ви ніколи цього не робили, помоліться разом зі мною цією молитвою.
Say this after me. Heavenly Father, I receive Jesus as my Lord and my Savior.
Повторюйте за мною. Отець Небесний, я приймаю Ісуса як мого Господа і Спасителя.
Наповни мене зараз Твоїм Святим Духом. Візьми моє життя і зроби з ним щонебудь. В ім'я Ісуса. Амінь. Так, це так просто. Тепер ви народжені згори, і ви маєте віру Божу. Почніть говорити те, що Біблія каже про вас, тобто Божі обітниці для вас. І щоб допомогти вам більше дізнатись про ваше нове життя у Христі, місія Кеннета Коупленда приготувала для вас деякі безкоштовні матеріали. Це книга Кеннета і Глорії «Все це він зробив для вас», а також невеликий буклет, який допоможе вам почати читати і досліджувати Біблію. Цю книгу ви можете знайти на нашому сайті kcm.org.ua. Продовжуйте живити свій дух Словом Божим. Читайте Біблію, моліться і дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ми віримо, що приходить сильний рух Божий, і щодня він стає сильнішим і сильнішим. Це пастор Джордж Пірсонс нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.